В попередньому відео я казав, що мені ніхто нічого не дає.
І от скажіть, коли мені вже почнуть платити, дарувати?
Була рубрика «Що прийшло з AliExpress», а тепер буде рубрика «Що прийшло від G T M». По черзі розпакуємо кожну посилочку, оглянемо, що прийшло, а потім вже за вашими побажаннями будемо знімати якісь тести і проводити різні експерименти. Що в нас це таке? Це супер крута ланцюгова пила від G T M. Каже товариш, що вона така дуже важкезна. А ну, давайте подивимося. У мене то вже тих пил, ну реально дуже багато. Нагадаю ще раз для хейтерів або для тих людей, які не розуміють. Бачите, що написано? Професійний інструмент. Дивимося ось тут. Що в нас пише? Професійний інструмент. Тобто весь інструмент від G T M, він професійний. Інвертор зварювальний від G T M. В мене вже є інвертор від Paton, але такого ще немає з кольоровим ел сі ді дисплеєм. Відкривай, покажемо друзям, що ж це таке прийшло. І це потім будуть всі ці порівняльні тести з Патоном, як воно що і в чому різниця. Так, кабель один, кабель другий з тримачем для електродів. Що це таке? Що це таке? Це по типу ніби маска є якась. І сам інвертор. Ну такий малесенький. Покажи мені той ел сі ді дисплей, якого я ще не бачив. Ну потім, друзі, це все ви будете бачити, будуть тести, буде відео, як воно зварює, як воно працює, як воно буде варити в порівнянні з Патоном. Напівавтомат інверторний. Такого в мене ще точно не було, таким я ще ніколи не користувався, я навіть і не знаю, як воно і що. Тому потрібно буде, напевно, звернутися до нашого суперпрофесійного зварювальника в місті Хмельницькому. Якщо ти будеш мене дивитися, да, там, вітання тобі передаю. Десь скоро я з цим чудо-апаратом до тебе прийду, і ти покажеш мені і навчиш мене, як з ним працювати. Фух, офігеть, я навіть і не знаю, як воно і що, уявлення не маю, друзі. Хто має уявлення, то ви мені потім десь в коментарях напишете. Важкезний, да? Яка штукенція. Я так думаю, річ не дешева. І що тут теж у нас ел сі ді дисплей? Офігеть, куча кнопочок. Що у нас далі? Пила торцювальна. Професійний інструмент. Ну, тут можете подивитися усі характеристики. Відкривай, подивимося, що це таке. <laughs> Мега здоровенний ящик. Так. Хопа, дивіться, друзі, яка крутезна штука. У мене то є торцювальна пила, але вона така простенька. А ця вже супер-мега крутезна професійна штука.
Офігеть, ну з цією штукою можна вже різати абсолютно все. І метал, і дерево, і пластик, ну хоч, хоч би що. Вона йде вже з протяжкою, тому що та, що в мене, вона така, сама простенька, без протяжки, звичайна. Тут вже йде лазер. Він працює не від батарейок, а такий від мережі. Ну, бляха, крутезна штука. Так що очікуйте, десь скоро будуть тести, як вона працює, як що, тому що я сам ще уявлення не маю. Далі у нас ще один професійний інструмент. Я буду вам, хейтери, нагадувати це кожної хвилини в кожному відео, щоб ви вже нарешті вспокоїлися. Виймай. Тут має бути дуже багато позицій різних товарів. Що це таке? Це, друзі, те, про що я дуже давно мріяв, і те, про що ви постійно мені писали і задовбували мене цим. Мене і мого товариша, це вже взуття. <laughs> Офігеть, це вже професійне взуття спеціальне. Бачите, G T M. Офігеть. Що скажеш? Класне? Тут воно йде спеціальним носочком, спеціальною п'ятою, спеціальною подвійною підошвою. І це будуть супер-мега крутезні тести, де ми будемо просто знущатися над цим взуттям, щоб перевірити, чи дійсно воно вартує уваги. Тим паче, взуття коштує просто смішні гроші, а насправді воно шкіряне і має бути дуже класне. Так що очікуйте, скоро будуть тести. Що в нас там далі? Далі у нас термоповітродувка, тобто фен. Відкривай, подивимося, що ж це за чудопрофесійний інструмент. Ну, такого в мене точно немає. Я вам покажу, яким феном користується Петрович, і то просто смішно. А це вже, ну, дивіться, друзі, з дисплеєм, з регулюванням температури, супер класний, супер-мега потужний. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Це я пізніше вам покажу. Насадочки. І такі, і сякі. Ну, коротше, будуть тести. Подивимося, на що він здатний, тому що феном я користуюся, ну, майже кожен тиждень. Далі. Далі крутимо педалі. Що це в нас таке? Фарборозпилювач електричний. Фарборозпилювач, друзі, в мене вже настільки застарів, що компанія G T M вирішила мені підігнати новий. <laughs> Хтось зараз каже, о, все, почали безкоштовно давати. Безкоштовно, друзі, нічого немає. Безкоштовно ніхто нікому нічого не дає. Так, сам бачок. Давай, покажи, як воно працює. Ну, як воно працює, це вже ви побачите в тестах. Ось такий має вигляд цей фарборозпилювач. Це бюджетна версія від G T M. Там є трошечки дорожча версія, трошечки інша. І зараз ми теж її оглянемо. В подальшому також будуть всі ці тести. Фарборозпилювач не бюджетний. Чим він відрізняється від попереднього? Бачок йде на меншу ємність для фарби, двигун окремо і двигун потужніший.
Це все, друзі, ви потім будете бачити, всі ці тести, як працює той, як працює той, щоб зробити свій правильний вибір. І остання позиція, сама вдала і популярна модель серед майстрів-професіоналів – стіношліфувальна машина. Що в нас є в комплекті? Шланг. Далі ручка і перехідник під пилосос чи під мішок, сам мішок, в який буде збиратися пил. Ось такий. Ану, розкрий його, покажи підписникам. Ось такий мішечок. Набір шліфувальних кругів. Я вам скажу, що ось ці, що йдуть в комплекті, такі доволі непогані круги. Я ними працював, досить хороші. І сама шліфмашина. Ось така, друзі, в нас вийшла розпаковочка і огляд, що прийшло від G T M. А в подальшому ви вже будете бачити найближчим часом, як працює ось ця малесенька жирафа, наскільки вона ефективна, тому що кажуть багато майстрів, що це просто дуже крутезна штука, а Петрович ще не пробував і не користувався. Так що можете там ставити вподобайочки, можете не ставити. Всім до побачення.